Всім привіт, з вами Палич і рубрика «Кращі бої в World of Tanks». А нас саме сьогодні розбір помилочок. І цей реплей нам надіслав, надіслав набір буковок нік. Е, набір буковок. <laughs> Але то я знаю, що тут написано «Я Сашка». Цей нік, е, нік, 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 нік дуже крутий, я Сашка, але дуже хитрий, так би мовити, да?
Добрый день, everybody.
Е, цей реплейчик надіслав Сашка. І так, і так, що ми маємо? Я пам'ятаю, що я йому рекомендував поставити на T тридцять приціл, досил і вентиль, наскільки я пам'ятаю, да? То я думаю, тут така збірочка і буде. У нас шістнадцять ББшечок є, у нас є шістнадцять підколів, у нас є два фугасика, допайок, маленька ремка, маленька аптечка. В принципі, плюс-мінус адекватна збірочка по е, обладнанню буде, так, на мою думочку. Е, по снарядах то все нормально, тут ББшка двісті дев'яносто три, здає, а, двісті сімдесят шість ББшка, підкол триста двадцять, фугасик у нас дев'яносто. Єдине, що добавлю, фасиків можна возити більше, оскільки альфа сімсот п'ятдесят ми можемо непогано жахати на фугах, да? Тому можна штучок навіть п'ять возити, типу десять ББшок поставити, там п'ять фугасиків, решта голда. От якось так. За ним приїжджає карта Ерленберг, до речі, у нас, да, приїжджає стандартно в центр. І, ну, не дуже стандартно приїхав. Це коли тут танки граються, як правило, ой, тільки не ця позиція. Да, ти, типу, тут з восьмими рівнями, типа, тебе пробивати не будуть, але насправді ні. Насправді тебе можуть пробивати тут і дуже таки доволі непогано. Давайте подивимося постріл його. Підставляється п'ятдесят шість Т Р, п'ятдесят Т Р точніше. Ну, можна було ще раніше давати борт башні трошечки, але вирішив почекати і більш вицілити, да? Е, детально. Диві... Воно вийде мене подивитися чи ні? Не вийде подивитися. Ну, коротше, коротше, яка суть цієї ситуації? Е, цей танк тридцятий, наприклад, Льова буде пробивати щоки голдою. Можливо, звісно, не факт, що Льова буде на голді. Як ми бачимо, в мене є модик, який показує проби-, в даний момент пробиття танка справа і приведена броня, куди він ці-, цілиться. Дуже хороший модик, тому всім рекомендую його ставити, щоб мати розуміння, що куди там вигодніше стріляти. Інколи декілька міліметрів броні може зарішати на момент, чи пробив ти, чи не пробив. Тут треба лючок вицілювати насправді.
В смысле, блядь?
Потрібно лючок вицілювати Льові, але не залітає. Рахунок тим часом один три вже. Ну, в принципі, доволі така ефекашна позиція, насправді. Ну, мені не подобається. Ну, коли противник сюди займає, то з однієї сторони, то, звісно же, і противно, неприємно. Тут е, КС-очка підставляється, тут нічого такого немає, чогось е, такого, знаєте, сверхъестественно, хороша тичка залетіла.
Welcome to Ukraine, сука.
Докажу, чому цієї стосовно позиції. Коли займає якийсь там умовний Йосип четвертий, його вибити дуже тяжко. А коли займає, займається позицію T тридцять, то його пробивати, ну, в принципі, не тяжко. Ага, добре, добрав Льову.
Я стрімер, я нагибаю.
Да, ну, давайте подивимося ще раз на цей постріл.
Давайте подивимось на цей постріл. Маску, напевно, залетить, да? А, тут до ворот башні, здорово.
За крейсером не
Все чітко, все чітко. В общем, такі танки, як T тридцять, вибиваються з цієї позиції дуже просто, насправді. Тому такий собі момент. Так, тут п'ятдесят три Т Р, це восьмий рівень звичайний. Тут у нас, для нас не має бути проблемою пробивати. І здорово дає в бортбашню.
Я стрімер, я нагибаю.
Хорошо, хорошо, хорошо. Третій фраг зробив, двушку накидав уже. Да, сюди правильно, правильно зараз переставляється. На халявку сюди видати. Правильно, в принципі, все робить. Але бачите, КД довго не встигає видати тичку. Вже можна тут не цілить, по суті, це вже просто гай-, згаяний час. Потрібно щось робити. Або вертатися на респ, або йти виходити сюди в центр і закривати оці два варіанти, в принципі, розвитку. Вирішує вернутися, давайте пришвидшимо, поки буде перекатуватися. Так, а куди це, куди це? Ага, тут, ну, ми бачимо, тут тотальний злив. Треба направо вже цілитися, вже пора цілитися направо. Це помилка, це помилка, дивіться. Вже пора зацілювати цей танчик, я думаю. Хоча, якщо він хоче прям засейвитись, то тоді це не помилка. Розумієте? А тут вже можна було давати урон. Якби він зацілив, можна вже було давати тичку, по ідеї. Ну окей, окей, він ціленаправленно їде цей фланг крити, ну хай буде, хай буде. Ну, хай, ну можна, бачите, дивіться, там скільки урона, там Лорейн, ем ка пе зешка, туди можна було давати. Це я, я, я особисто вважаю це помилкою. Особисто вважаю це помилкою. У даній ситуації. Потрібно про, про, прохляпаний халявний демедж. А тут же ж домик стоїть. По ідеї. А може й дав, слухайте. Що то в неї ХП так різко поменшало, може й дав. п'ятдесят п'яточки. Зараз піднятися на горку можна сюди, піднятися сюди, дати і дати в стерву тичку. Знову це помилка, на мою думку. Він вже, тому що ну, те, не, нема контролю міні-карти. Нема контролю міні-карти, незнання прострілів. Піднявся б наверх, я думаю, він би встигав, встигав би ес те ер ве давати урон. Ну окей, перетягується в центр, помагають К дев'яносто один П Т розмінювати. Ну окей. Альфа.
Найс, альфа.
шістсот сім, да, реально, блін, по альфі найс. Це дуже-дуже зараз обідне, об-, дуже обідно, що альфа не прокнула. Так би ще зажила ПТшечка у нас. Дуже обідненько. Ну, дві сімсот дав. По-моєму, ще б залетіла тичка п'ятдесят п'ятку, чомусь мені здається. Ну, подивимося по підсумках. Ну, тепер треба зажиматися. І зажим-, зажиматись треба, дивіться, під оцю сторону. Ш-, на, щоб нам союзнички, якщо що, якщо нас будуть вкатувати, щоб союзнички нам допомагали. <clears throat> Якраз там четверка і еф ве сорок нуль два, сорок два нуль два пробують закривати ес те ер ве, можна здати назад і пор-, попробувати ес те ер ве зацілити. Насправді є лампочка, рога, ну це не страшно. Тут вроді би як заїхати не можна, може і можна. Не пам'ятаю, от туди, по-моєму, заїхати можна, сюди, по-моєму, виїхати не можна. Щось типу такого. Ну ладно. <clears throat> Можна здати назад по мосту, з моста, видати по БЗшки.
Е, по ідеї, тут має бути простріл. Тим паче зараз буде підніматися. Ну, можна, можна було пошукати просто на БЗшку. Так, приїхала СС-ка до нас. Давайте дивитися від першого лиця. Вирішить чомусь тікати від неї. Ну окей, рогу що закриє, здорово.
Welcome to Ukraine, сука.
<clears throat> Вертушка на повному ходу залетіла, ну непогано. Зараз би <clears throat> дати по БЗшечки було б добре. Поки СС-ка, ми бачимо, не їде. Тут треба вже голду заряджати, щоб на вірочку. Ну, якщо лучило, звісно, залетить, то буде здорово. Відсвітився, дає тичку, полетіло в космос. Була, була. І тут вже СС-ка, треба розуміти, що СС-ка вже їде. Дивіться, можна заїхати ось сюди назад, ось сюди заїхати, буде, буде дуже здорово, дуже гарний мув буде. В принципі, він так і робить, якраз сейвиться від СС-очки цей моментик. СС-ку ми должні, до речі, скільки СС ХП? тисяча шістсот. Ну тут таке, да, навряд чи що нам альфа пройде. Є, до речі, асист від арти на чотириста.
Тікай, кажу, по нозям б'ють.
Все, тепер вона для нас двошотна. <clears throat> І вона нас не вбиває, тому що навіть довго КД між пострілами. І зараз навіть треба роз... виходить розмінюватися. Треба виходить розмінюватися. Давайте отримати тичку, давай сімсот п'ятдесят. Е, це погано, оце поганий мув зараз, що він стоїть. Треба розмін іти робити. Це треба зараз йти робити розмін просто. От він зараз виходить розмін, тільки зараз. А якби зразу вийшов в розмін, то забрав би вже досі СС-ку.
А куди ти собрався?
І зараз також помилка величезна. <clears throat> СС-ки дуже довго КД між пострілами. вісім секунд, здається, чи шість. Точно не пам'ятаю. Ну, тут треба було зводитися на вірочку, тичку. Треба було на вірочку виходити і давати тичку в цій ситуації.
Ну таке.
Це помилка. <clears throat> Помилка, яка зіграє злу шутку зараз з нами. Так, арта душить, ремок аптечок немає.
Я казав тікай, а ти проскочим та проскочим.
Добре, Центуріон промазує. Хорошо, сейвимося, сейвимося.
Нам ноги починили. Давай вже без проскакувань.
Добре. Під станом на повному ходу.
Я стрімер, я нагибаю.
Непогано летить. Лишився Удис, який не світився, лишилася арта. Давайте тут вже можна прискорюватися, навіть на ікс два ставити, точніше на ікс чотири. Є деякі помилки в бою. Є в бою помилки. Можна було давати більше урона сто процентів. І, і, і це робити швидше, що немало важливо. Ой. Ну, тут така вертушка.
У, це було больно.
Ну тут як вертушка? Тут давайте ще раз, бо я, блядь, не спів цей. Попутав кнопки, замість ікс два поставив ікс вісім. Е, чомусь у нього зараз заряджена голда. Це, в принципі, такий момент, як можна було без голди. Ну ладно, це таке не критично. Ну, тут, в принципі, нормально дозвівся.
Nice альфа.
Тут нормально. Хвилина часу. Тиркають, що там, типу, арта. сорок секунд. Не факт, що можуть знайти її, до речі. Вони арту не знайдуть, слухай. <laughs> Вони не знайдуть арту. Лол.
Ха-ха-ха! Арта почти колобка взяла, слухайте. А, ору просто. Ору просто. Арта почти Колобанова взяла. Стань на другі стежки і в захват бази виграй бій. Ні, я поїду арту шукати. А, ору просто. Просто ору. Ну що, давайте дивитися після бойову статистику. І да, злетіла там тичка п'ятдесят п'яточку, гар, гарний дуже він там постріл зробив через заборчики, це дуже круто, базара нуль. Основний калібр п'ять тисяч чотириста п'ятдесят два видимого урончика, у нас є точніше по факту, да? п'ять фрагів, тисяча триста тридцять сім асистика, до речі, коса смерті, цікаво, цікаво получилося. тринадцять, дванадцять, десять, в принципі, з результативністю все окей. Але дивіться, що я хочу підмітити, дуже важливо в цій, цій ситуації. Е, чому не встигли, не встигли бій виграти, не змогли? Тому що я не скажу, що прям T тридцять винен в цій ситуації, да? Е, Сашка винен. Але, але який момент є? Це те, що я говорив, що, по-перше, він перестояв. По-перше, він перестояв, е, коли треба було з СС-кою розмінюватися, це по-перше. По-друге, він, коли СС-ка була ка де, він не вицілив на вірочку е, шот, давав таку полувертушечку, і вона не зайшла. А це все на секундочку, якихось там буквально е, тридцять-сорок секунд часу, воно, вона виграла ті ситуації СС-ка, да? І от ті самі тридцять-сорок секунд часу не, не вистачило, щоб перемогти в цьому бою, я думаю. От якось так, розумієте? Тому от такий нюансичок є. Е, треба думати, коли кидати вертушки, полувертушки, да, коли вже, якщо противник вже відкадешився і ти отримав тичку навіть, то в, в будь-якому випадку потрібно давати вже потім на вірочку, як мінімум хоча б на фул зведення видавати. От якось так. І треба знати Т Т Х противника, також це немало важливо, щоб лишню тичку не отримати. От якось так стосовно цьому бою. Є помилки, є помилки, прям щоб критичні ні, по стрільбі, в принципі, все окей, по позиціонці теж плюс-мінус нормально. Тільки один момент, що от, е, не вистачає контролю міні-карти, розуміння, откуда ти можеш закинути, трошечки є е, такий нюансик, да. І результативність треба піднімати. Тут можна було краще відстрілювати в цьому бою, як показує практика. Ну, але що маємо, те маємо. Арта красавчик, десь утік зажив, як то кажуть. Практично коло босика взяв. <laughs> От такі от діла. Так що, народ, дивіться, нагадаю вам також, що ви можете надіслати свої, свої реплейчики на коментування, як є на каналі. Там обов'язково має бути, має бути майстеросик бою. І на розбір помилок, як оце зараз. Е, майстер не обов'язково має бути, але бій має бути цікавий. І обов'язково має бути реплей актуальної версії гри, щоб коректно запускався. Ну і за сьогоднішній донатик я його запишу і викладу собі на канал. Обов'язково вкажіть, що ви хочете, який контент отримати, коментування чи розбір помилочок, і попрошу без спойлерів. Просто реплейчик кинули там, да, якось так. Е, всі контактики є в описі під відео. Кому цікаво, пишіть, уточняйте, домовляйтесь, так би мовити. А на цьому все. Всім всього найкращого. Тримайте себе добре, все буде Україна.